Вітаю всіх на своєму каналі. сімнадцяте липня двадцять четвертого року. Лівобережна Херсонщина. Поспіває такий смачний і гарний сорт персику, тобто персику абрикосу під назвою Сульмона. Угорський сорт, пізній, пізньоквітучий, самоплідний. Це я в тому році весною зробив в крону іншого дерева прищепи брунькою. Він дав приріст стандартний. І в цей рік близько відра мене відразу ж піддячив мені такими плодами. Дуже жорстка була норміровка. Плодів було нам, мабуть, один к десяти я лишив. Тобто було зараз десята часть лишилась. Такі плоди близько вісімдесят-ста грамів. І всі крупні. Уявляю, якщо я не прорядив би, що було б. Такі з легким носиком витягнутим. Така полость у нього, велика полость. М'якоть ніжна, по структурі волокна ледве відчуваються. Солодкий-солодкий, соковитий, такий десертний і в той же час транспортабельний. Такий от гарний сорт Сульмона. На рахунок вирощування він не вибагливий. Вирощувати можна по всій Україні його. Він не требує особливих умов вирощування. Така гарна картиночка, не можу відірватися. На так, такий, така маленька гілочка і так гарно вродила. Такі відбірні красочні плоди. Сорт Сульмона. Думаю, він і для сухофруктів згодиться. Такий і в плані десертного споживання, і варення. Цукру багато. Кислиночка така своєрідна. Ну, тобто сортом я задоволений сортом. Його варто вирощувати. Особливо в ніші пізніх сортів. Коли ви ласунчик і полюбляєте солодкі сорти дуже. Це сорт Сульмона. Такий от невеличкий огляд від мене по сорті Сульмона, по сорту. На цьому буду огляд завершувати. До нових зустрічей, до побачення.